Книга Юдити, розділ 16 Отож Юдита промовила Вдаряйте в бубни на прославу мого Бога. Хай Господові звучать цимбали, Зладьте для нього псаломі пісню, Знесіть, призовіть його ім'я. Бо він є Бог, що розбиває війни. Господь, який, отоборившися серед народу, вирвав мене з рук моїх гнобителів. Прийшов Ашур із гір із півночі, прийшов із моє свого війська, безліч о ручаї загородила, а кіннота горбив крила. Він хвалився, що спалить край мій, що мечем вистинає моїх юнаків, розіб'є об землю моїх немовляток сущих, Віддасть на здобич моїх діток малих, видасть на луп моїх дівчаток. Але господь Вседержитель звів їх на нівець рукою жінки, бо витяз їхній поліг не від руки вояків, ані нащадки велетнів його не побили, ані високі богатирі не накинулись на нього, лише юдита дочка Мирарі. Вона зробила його млявим. Красою свого виду. Вона скинула з себе вдовину одіж, щоб підбадьорити в Ізраїлі пригноблених, обличчя намастила собі миром, волосся на собі прибрала в пов'язь і надягнула, щоб звести його нянії шати. І сандалик привабив його очі, врода її полонила його душу, шаблюка перетяла його горло. Перси жахнулись її відваги. І мідяни від її сміливості сторопіли, мої смиренні крикнули і ті полякалися, мої кволі закричали й нагнали їм страху, зняли свій голос і ті кинулись у розтіч. Сини служниць прошили їх і поранили їх, немов синів утікачів, отак погинули вони в битві Господа мого. Я воспіваю моєму Богові нову пісню. Ти, Господи, великий, сильний, Ти дивний силою, непереможний. Нехай усі твої творіння тобі служать, бо Ти сказав, і вони з'явились, вислав твій дух, і він сотворив їх. Ніхто не може протистати голосові Твоєму. Навіть як гори задрижать до основ з водами, скелі, наче віск перед обличчям Твоїм розтануть. Ти все ж таки прихильний тим, хто тебе боїться. Мала бо річ усяка жертва благовонна, а вже найменша всякий жир тобі на все спалення. Та той, хто господа боїться, понад усе великий. Горе народам, що повстають проти мого роду, Господь вседержитель скарає їх у день суду, нашле вогонь і черву на їхнє тіло. І вони плакатимуть у муках повіки. А як прийшли в Єрусалим, то поклонились богові, і коли народ очистився, принесли свої всипалення добровільні жертви й дари. Юдита посвятила богові все рухоме майно Олоферна, що дав їй був народ, і завісу, що сама була взяла з його ліжка, теж посвятила богові. Народ радувався у Єрусалимі перед святим Святих три місяці, і Юдита була з ними. А як минув той час, то кожний повертавсь додому, Юдита пішла в витулю й проживала собі у своїй маєтку та й за життя свого була славетною по всій землі. Чимало просило в неї руки, та ні один чоловік не спізнав її за всі дні її життя, відколи помер її чоловік Манасія, і був приєднаний до свого люду. Слава про неї зростала дедалі більше і більше, і вона постарілася в домі мужа свого, проживши сто п'ять років. Слугиню свою вона випустила на волю, померла ж вона в Ветулії, похованої її в печері її чоловіка Манасії. Дім Ізраїля оплакував її сім день. Перед смертю вона розділила майно між усіма родичами Манасії свого чоловіка та між власною ріднею. І не було більш нікого, хто б не непокоїв синів Ізраїля за днів юдити та й довгий час після її смерті.